Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами на городі. Мій старенький садить часник. Я головний керуючий. Добре, радочки зробила. Тут, де не було часника, де не зійшов. Ось він садить. А тоді піду візьму нашатирний спирт. Він води мені принесе, полєм часник. Ось і те. Ой, полуниці треба поляти. Так що ось таке то. Треба посадити часничок. Часничок мені вийшла, вислала Інна майстер з каналу. Інна майстер, що до нас на стріми заходить і відео дивиться. Вислала мені часничку, я її намочила, вислала вона мені і часничок, арахіс, такий в стручках, що можна садити, і горіхи для Ігора. О, волоські. Так що ось таке. То я Інні дякую за турботу. За часник не дякую, бо вона казала, каже, посадіть там, де він є, де не зійшов, він ще каже, виросте вам до осені. Хай, каже, не такий буде зубчиками, але, каже, буде часник. Ну, і я так, так і роблю, беру і саджу. Не я, Ігор садити. Я йому наробила радочків. Зараз ще десь дороблю радочків, досадимо. Та й усю. О. І хай він нам росте. Він то зуб, вже багато зубків не буде мати, він буде однозубок. Бо це вже пізно, так якби то ще в березні місяці садити, от п'яті зим нашу було. Але я щось навіть не думала садити. Інна каже, посадіть, каже, воно виросте ще. Ну, думаю, по правді. Який виросте, такий буде. Ось, та й ото таке. То зараз посадимо і хай він нам росте. Так що ось таке зараз зразу по радочках полю ще попід нього нашатиркою. О, і, і буде йому щастя, буде він рости. Так. Це у нас той, як його, шпинат вроді, якщо я не брешу, оце зійшов. А це рукола зійшла. А там редиска зійшла. А тут у нас редиска зійшла, но моркви щось я, людочки, не бачу. Ні в одному боці. Ні моркви, ні петрушки. Чи то вона не хоче зійти, чи то вона ще зійде, просто ще рано було. Побачимо, що з того буде. Но зате мій люпин, як очерет росте. Ось.
Зате мій горох той, що куплений, то зійшов нікудишньо. Нікудишньо. Той, що мій домашній, той файний. Все, все, а, ні, ще. Ось таке то. Квасець он зійшов файно, а петрушки нема. Ну нічого, ще почекаємо. Це моя семилітка, цибуля вже така зелена велика. Ось так, щось таке то. А ось тут у нас бурячки. Бачите, які гарні. Ось. Наздовж радочок, от, бачите? Тут два радочки їх є. Наздовж зійшли. Подивимося, чи щось з того буде, чи ні. І цибулька та, що я на, на зелень садила, дивіться, яка гарна. Ось таке то діло. А я зараз візьму, пересапаю то полуниці і поміж них, напевно, посію пекінську капусту так, поштучно. О, чи буде що з того, чи ні, не знаю. Цибулька яка гарна, он зелена. Квасець он дуже який здоровий. Так що ось таке то. Головне, аби Бог дав, щоб люди здорові були. Так що ось таке то. Ось. Бачите, його як садить часничок. Я часничку не саджу. Дивіться, яку я маю смакоту. Горішки, арахіс. Ось така велика торбака. Це мені прислала Інна, майстер, такі смаколики. Часничок і горішки. Зараз я вам покажу все. Ось такі горішки прислала мені для Ігора. Такий смаколик. І ось такий гарний часничок. Ну, він, він вже, правда, не всій. Ось, бо я вже трохи посадила. Так що ось таке, то такий часничок. Будемо смакувати. Ось такий подарочок мені прийшов. Часничок, арахіс і горішки. Я Інні дуже-дуже дякую. Інні і її чоловіку, що вона зібрала, чоловік відправив. Так що всім гарного дня і всього найкращого. Інна, я вам дякую за смаколики. Які ми великі, бачите?
Пасемося, траву смикаємо. Ну що ж? Ай, ай, ми до тебе прибіжимо всі. Ай, бігом, бігом всі прибігли. Що, що?
Їсти давай.
Головну гуску побачили, так? Вам їсти давати, а пасіться. Що ти мене їсиш? З'їсти мене хочеш? Вам травички мало, дивіться, яка файна, яке сонечко файне. Смикайте. Ось так. Бачите, яка красота. Так, так. На що ж? На травичці файно, тепленько. Смикайте, яку хочете, то не готову Любка вам має різати. Ви їжте самі, пасіться. На щось? Карапузи. Ну ті ото від моїх гусей, то такі маленькі, такі маленькі, <laughs> ну ніяк. Оце о, вроді саме більше одне, а ті то взагалі маленькі. <laughs> Щось там смикаємо, на щось. Будемо пастися. Ай. <laughs> Куди я, ви за мною, так? Ай, та жавшики. Щось свіркочуть, щось там розказують так файно. А. Ай, та-та. Йдем, хай пасуться. Йди за мною, зараз ще відро, моє з відро води треба буде принести. Е, ви куди за мною? Киш, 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 киш. <laughs> Так, не за мною. Бо зараз поприпинаю кожного за ножку. <laughs> Киш, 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 киш. Тут пастися, тут коло водички, тут, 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 тут пастися, тут. Не за мною бігти. Ні, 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 не за мною. Не за мною. Йди туди, я зараз бігом тічу, щоб вони не догнали. Кш-кш-кш-кш. Тут пастися, тут. Тут є на чому і смикайте, пасіться. На що ж? Жабенята ви малі. Зацялкані. Сюди. Сюди, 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 сюди. Сюди, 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 сюди. А ну вертайтеся бігом і ви сюди. Отак. А тепер я бігом тічу. <laughs> Не зрозуміли, де я поділася. Хай сидять. Ото малі жевжики. Ой, так, трошки посапала. Ну, зараз будемо поливати мої полуниці. Те, тьфу, часник мій. Вперед. Такий бідненький він в мене. Тут Ігор посадив. Вже зараз також його полю і посадимо. Так, чим буду поливати? Ой! Ой, тут в мене курячі шкаралупки намочені. І була цибуля впала мені сюди. Ну нічого, хай там буде. Я багацько ляти не буду. Потрошки. І ось тут в мене є. Ой-ой-ой. Аміак розчин десять процентів. Треба десь пів баночки на відро виливати, бо це великі баночки. Ось так. І будемо поливати наш часник. Ось такий у нас розчин получився. О. Ось так. І ось тако. О. О. Під часничок я полю. І хай він нам трошки відновиться, як то кажуть. Може, він піде в ріст. Щось трошки йому дасть, бо той мороз, те, та сьогорішня весна,
Зима вперед.
перед зима,
Весною була.
а тепер так воно не так. Ось. І все воно не так. А, то я той поляла. Ось так. Піділємо. Все, і часник. Гусятка мої пасуться, ніде вони не пішли. Тепер розводжу для полуниць так само. Розвела. Вже одно відро поляла, зараз друге. Я думаю, ще дві відрі мені хватить поляти. Ось, Ігор пасе гусят, бо вони летять до мене. Жевжики малі. О, посідали, гріються на сонці. Ай, ай. Малі вредіни такі. А я поливаю. Часник ми досадили, поляли, а тепер полуниці треба ще поляти. Ось. Ось таку. Кожну персонально.
Поки земля мокра, треба поляти, бо там може бути далі і без дощу, то щоб вони вспіли потягнути трошки під себе і двинути в рості, хоч би було б поїсти, я не кажу, щоб там заморозити чи ще що. Треба їм дати трошки дихнути. Ну і щоб їх борознюки не зіжерли. Бо це така нездаль, що вона все сожре. О. О. Та є тут такі справи, так я бавлюся. О. Поки Ігор гусят пасе. От як стоїш коло них, вони знають, як пастися. Ну як йдеш, все. Комить головою летять за тобою. О, і не знають, де їм подітися. Ось такі то справи. Так що ось таким я займаюся. Вам всім скажу гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Працюйте, не втомлюйтеся. О, і не забувайте віддихати. О, бо дуже весна тяжка. А воно весь час тяжко. Той, хто працює багато, то воно весь час роботи повно. То той, хто не працює, то каже, а що ти маєш робити? Ось, так, що ось так. Колись казала моя баба, дурних робота любить. <laughs> Вона весь час таку приказку казала. Я не раз казала, бабу, то ж сядьте, одихніть трошки. Вона каже, нема часу. Треба роботу робити. Така ото тієї роботи весь час повно, коли її не буде. Вона каже, до мене дурних робота любить, коли згадаєш мене. Думаю, чого вона так каже? А що тільки дурні роблять? Тож вроді баба розумна. О, все нормально робить, все хазяйство нормальне, все. А вона каже, дурних робота любить. Ой, а воно так є. О, та й такі то справи. Ось так, ладно, все, всім па-па.